Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Як я вам і обіцяв, показати шайтан-машину. А це не моя, це сусіда. Але як тільки но я побачив, як він нею працює, я одразу захотів зня... попросити у нього, і щоб зняти відео. Це, це не лише безкоштовні дрова, це можливість усі усі гілляки, все сміття переробити і отримати ще безкоштовні дрова. До того ж, це ще можливість заробити гроші. Половина сусідів вам заплатить гроші за те, що ви в них заберете гілки. А якщо ви ще й самі обпиляєте дерева, то вам ще й додатково заплатять за вашу роботу. Дивіться, друзі, яка цікава система. Це я зараз його вимкнув зчеплення. І ножі не крутяться, бачите? Воно. А я його вмикав навіть не на максимум. Так, ось я вмикаю. І почне, о, починає крутитися. Дивіться. Ап-ап-ап-ап-ап-ап-ап. Зробимо чуть трошки більше. О! О, пішла жара. Дивіться. Просто шайтан машина. Ра-ра-ра-ра-ра-ра. Бачите? Просто очуметь. Очуметь. Безкоштовні дрова. І я ж, я, ну, чому я, чому я знімаю це відео? Нагадую вам, сусіди, половина сусідів заплатить за те, що ви заберете в них після обрізки гілки. А ще інша половина вам, якщо ви погодитесь ще й самі обрізати їм дерева чи зрізати дерево, вони вам ще й заплатять за те, що за вашу роботу. Сусід каже, він просто в нього в машину в багажник це кидає, закидує це. Просто в нього тут ще мішок для гілок. І все одразу в мішок летить, такий великий він зробив. Одразу в мішок. І прямо оцей мішок, каже, одразу теж в кузов закинув і все, і поїхав. Я в шоці.
Ну, для мене, в мене твердопаливного котла, кажу, немає. В мене, для мене, ось в мене ото дрібнота, великий я для себе вже порізав, ну, для мангалу, для бані, ну так, бо в мене нема твердопаливного котла. А в нього цей шахтний з верхньою загрузкою, він каже, нижнє якесь горіння там щось. Каже, от просто засипаєш і воно все горить, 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 все в нього вже, в мого сусіда вже опалення, можна сказати, буде безкоштовно. З цього року він задоволений, каже, супер. Єдине, що він зробив, помилився. Оця штука, каже, коли приїхала, вона була від'єднана, і він сам її прикручував. Ось бачите, злетів, пережав болти. Ось, пере, перетягнув, і воно шляпки повідлітали. Ну, він таки не зробив ще. Тому що тут, тут ще страховка, якщо каже цей стоп, оп, якщо отак нажало, то тут кнопочка буде. Це він мені пояснив, треба, треба від, о, відтягнути, щоб воно знов зробило, заробило. Це така страховка. На випадок, ну мало лі що, щоб якщо почало затягувати, ти хлоп нажав і воно все зупиняється. Він же ось так тягає її, чих-чих, воно на колесиках. Маленька, написано, правда, що тут я, я, не, не, я не вірю, що це, цьому напису я не вірю. сто п'ятнадцять кілограмів. А, ну, ой, дивіться, ну що, що? Ні, ну можливо, там скале, я, ну воно не відчувається, я, вон, я не знаю. Як на мене, тут п'ятдесят кілограмів на, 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 на відчуття. Мені, до, до речі, було дуже цікаво покористуватися. <laughs> Але все більше не буду, бо не моя річ. Я зараз вже, зараз на дощ ще заходить, то я вже буду віддавати сусіду, і дрова я йому теж ці віддам, бо, бо мені вони не потрібні, в мене для мангалу запас є, та і ще свої, своїх гіляк ціла купа. Я б... Для мене я мрію про подрібнювач, щоб робив щепу. Ось, для саду, для садівництва, для городу, так, щоб я міг цією щепою мульчувати. Ось це, оце моє, бо твердопаливного котла немає, це для мене така, це була дуже цікава іграшка, щоб покористуватися. Це українське виробництво. Він може подрібнювати гілки до шістдесяти міліметрів. Я, я кажу, я не думав, що він такий маленький. По характеристикам ось тут, що я не дуже то в нього там розпитував. Моя задача була спитати, як його увімкнути, щоб я міг на каналі показати. Але я в шоці, я ж кажу, що це шайтан машина. <laughs> Я коли побачив, як він працює, я не думав, що в нас таке роблять. Я не думав, що в принципі Таке, не, така невеличка річ може так, так швидко працювати. Так, що він мені сказав тут? Це він увімкнув, мені треба буде лише перекрити ось так заслонку двигуна. Тут на мінімум, на мінімум, тут нажати увімкнути, все смикнути, заведеться, відкрити заслонку, додати обертів. Каже, трошки хай прогріється, тому що вона в нього ще в, в режимі обкап, обкатки. Він ще її не перевантажує. А, і все, і закидуєш гіляки, і все, і вона з них робить дрова. Для когось це, можливо, була гарна ідея, для когось просто цікавинка. А якщо сподобалось, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар. Напишіть е, свої враження, свої думки з приводу таких безкоштовних дров. Я вважаю, що це дуже, дуже цікаво. Я не знав, що таке зараз існує. А тому я сподіваюся на ваші коментарі, адже саме ваші коментарі і ваша активність є найбільшою підтримкою для мого каналу. Всім до побачення!